Четвертий заключний етап 11-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика відбувся в Івано-Франківську. 43 учні шкіл, в тому числі студенти вищих навчальних закладів Прикарпаття, виборювали звання кращого знавця рідної мови. А завершився konkurs традиційним нагородженням усіх учасників заключного етапу. Репортаж наших кореспондентів.
Отримати завдання, відкрити їх у присутності освітян і роздати дітям – така задача у представника Ліги меценатів конкурсу. Все чесно і відкрито, зауважує Євген Баран. Зі своєю функцією організатори впоралися, далі справа за дітьми. Участь у такому конкурсі, переконані педагоги, формує бійцівський характер. Це не лише знання мови, а й поштовх до вибору професії.
Було роздано завдання по всіх тих вікових групах, які проводять цей якраз беруть участь в цьому конкурсі. Я думаю, що якраз і я, як представник Ліги меценатів в цьому дійстві, і освіта наша, з цим, принаймні, з цією функцією ми справилися і тепер сподіваємося добрих результатів від дітей. Бо ви всі розумієте, що знання української мови – це не тільки грамотність, але це і той внутрішній стрижень, який робить нас і патріотами, і громадянами нашої держави.
Цього року konkurs був під загрозою зриву, кажуть педагоги. Раніше його проводило Міністерство освіти України. Тепер залишилося тільки його сприяння, тому він відбувся не в усіх областях. Управління освіти і науки Івано-Франківської ОДА konkurs Яцика підтримало і профінансувало, адже за весь час існування він став надзвичайно популярним.
Кожен раз помножити на 10, повертаючись до попереднього етапу, то ми можемо сказати, що на тому етапі попередньому було майже 400 учасників. Тобто konkurs дуже популярний. Якщо починати зі шкільної парти, то десь 70% діток беруть участь у цьому конкурсі.
Konkurs знавців української мови проводиться від 2000 року і триває з листопада по березень. Щороку в ньому брали участь до 5 мільйонів школярів, а також студенти і не лише України, а й інших країн світу. З 2010-го Міністерство освіти запровадило новий філологічний konkurs з української мови імені Тараса Шевченка.